Світ зійшов з глузду, абсолютно не бажаючи визнати очевидні речі в ім'я якихось незрозумілих дипломатичних ідей. От зараз візьмімо, думаю, що всі обговорюють поведінку уряду Трампа, який абсолютно не хоче визнати очевидних речей про те, що загинули люди в Сумах, що Росію розпоч... що Росія розпочинала війну. Зараз цілком змінюються акценти. Я тепер можу зрозуміти, як себе почували наші люди, воїни Української повстанської армії, як почували себе люди в часі Другої світової війни, коли пропаганда брала такий верх, що люди починали їй вірити. Ми були свідками народження вели... міфу великої, великої війни і великої перемоги. І здається, що оце святкування перемоги військовим методом, воно якраз було тією ідеологією, яка неминуче провадила до цієї війни, яка зараз діється. І, як бачимо, це ще не кінець.